Друзі, прийшла наша продукція. Ну, як завжди, розпаковка разом з вами. Що ми замовили? Це, звичайно, зубна паста, відбілююча, яка дбає про ясна, яка усуває зубний нальот, дуже класно забезпечує ефективний догляд ротової порожнини. Дуже раджу. Так, наступне це, о, покажу вам хондрогель, який дуже потрібний для спини, для суглобів, якщо протягнули, якщо болить, якщо м'язи болять, оце суперова допомога зразу допомагає. Так, звичайно, це спрей для горла, це спрей-бальзам. Це такий класний догляд, от взагалі це перша допомога від болю в горлі. І дуже раджу, його можна і діткам, і дорослим, дуже класно в нього входять натуральні екстракти наші, так що дуже класна допомога. Це фітоздоров'я форте для жінок. От їх тут два. От бачите, це жіноче здоров'я. Подбайте про себе, підтримайте. Якщо запалення якесь, от, дуже класна якраз допомога. Так, це апітон фітосхвої, вітаміни, я б сказала. Можна його ще назвати природним антибіотиком. Дивіться, як він виглядає. Це протизапальний антибактеріальний засіб. Дуже приємний. Це хвоя, це пилок. Просто це і дітям, і дорослим, всім також можна. Так, так, це для жінок. Спіруфлор, спіруліна. М-м. Якщо ви ще не знаєте, то це джерело йоду, яке підвищує взагалі життєвий тонус. Це дуже класна така взагалі комплекс просто вітамінів величезних. Кордіцепс в великій банці. Ще нагадаю, що з двадцятого числа підвищується трошки ціна на нього. І от вирішили замовити його. В капсулках він, дивіться, це природні, антибактеріальні, антивірусні, онтопротекторні властивості має кордіцепс. Це гриб, який підвищує імунітет. Також це антиоксидант, який захищає клітини організму від токсинів, шкідливих речовин, знижує холестерин і рівень ліпідів в крові, покращує роботу нирок, печінки, легенів. Скажу, що в мене він обов'язково завжди є, і я його п'ю. Дуже раджу, звичайно, і вам підтримати своє здоров'я. Також підтримати своє волосся, щоб воно... Це вітаміни для зміцнення, для росту волосся, щоб було гарне, міцне, сяюче, не випадало великими пачками. Так, і, і вам тоді буде круто, класно. Апіфлор плюс. До речі, Апіфлор – це перший продукт, який випускався в нашій компанії. Зараз їх більше, ніж чотириста найменувань. Апіфлор плюс – це просто величезний мегакомплекс вітамінів. Бачите, підвищує артеріальний тиск, тонізує. Дуже раджу його матусям, які чекають діток. До речі, він входить в програму тих, хто годує груддю. І Вагітні, от, для живлення, для зміцнення клітин нервової судинної системи, регулює артеріальний тиск, бачите, регулює. При е, гіпотензії підвищує, ну, також його підвищує і нормалізує його просто. Це цілий комплекс вітамінів. Ось такий класний. Ну, звичайно, це чорниця, вітамін А. Дуже смачна, це з ягід, це сік, це екстракт чорниці. Бетулін, протизапальний антивірусний засіб, дуже класний. Ми його завжди маємо вдома. От, бачите, він ще протипухлинний, антивірусний, це допомога печінці також. І взагалі захисні сили організму. От їх тут два. Так, що це? Це для судин. Еліксир для судин. Судини, до речі, мають бути еластичними. Ми їх не бачимо, але ж, щоб не відчули, не дай Бог, коли стане погано. Екстракт чорниці замовили маленькі баночці, тобто можна бачити і великі, і менші. Еліксир для жінок. Наше жіноче здоров'я завжди потребує підтримки. А зсередини це що може бути тільки краще. От, це еліксир для підшлункової залози. Нашу підшлункову завжди потрібно підтримати. Екстракт соняшника. Соняшник круто підходить для суглобів, опорно-рухового апарату. Ну, це просто. Коріння, це, це дуже класно. Еліксир для жіночої гармонії. Да, дуже класно мати гармонію, да, в своєму організмі. Ось бачите, загальнозміцнюючий засіб, нормалізація гормонального фону, профілактика захворювань матки, яєчників, щитовидної залози, молочних залоз і при безплідді. От така класна в одній бутилочці, бутилочці скільки вітамінів. Дякую вам за увагу. Приходьте до нашого офісу, у нас все є.